Сьогоднішнє моє відео буде продовження розповіді про те, як савинські жіночки наближають перемогу. Моїм екскурсоводом є волонтерка Валентина Наретя.
Нарізають наші дівчатка тканину, жіночки наші для маскувальних сіток, також і для кікімор вони нарізають. Раніше ми починали, було дуже важко, тому що ми починали, нам приносили непотрібний одяг і все ми вирізали. А зараз ми вийшли на той рівень, що люди долучаються, допомагають нам фінансово, підтримують нас. І ми можемо тепер замовляти тканину, набагато легше нам працювати. І ось тут дівчатка нарізають, далі передають, тут плететься сітка. Ось нарізають наші жіночки, отакі ось смужечки багатенько. І окремо тут у нас дівчатка готують рукав, роблять і капюшони на кікімору. Отак прив'язують. Ну, клопітка робота, роботи багато, така навіть ювелірна трішки. Дівчатка у нас плетуть халати, також це те саме, тільки там окремо рукав, а тут вже халати. Все це ось так робиться. Ну, ну, роботи насправді дуже багато. Е, Далі у нас дівчатка зшивають ось тут. А Таня у нас цим. У нас, до речі, я забула сказати, ми розділили дівчаток, у нас на кож... е, за кікімор відповідальна у нас Таня. Вона знає, як це робити, вона завжди нам підказує, там, що, як, і все ми звертаємося до неї. І ось тут а також Таня і Катя в нас є, зараз її немає, Каті, ну вона підійде, вона завжди приходить. І вони зшивають. Ось, виходить, там окремо капюшон, рукав, допомагають.
Пирожки приїхали.
Пироги приїхали.
Да, з
Звідкіля?
Довгалівка.
Довгалівки.
Довгалівський.
Так, це з капустою.
Це родина пече пиріжки, вони вдвох печуть, завжди це з капустою, солодкі, завжди отак по три ящика привозять для наших героїв.
Це солодкі. А це картошка.
Багато людей долучаються. Ну, домашні, хлопці, розумієте, купити ми можемо, можемо передати, але ми намагаємося, хлопці дуже хочуть смачної, ми знаємо, що це свіжа випічка, люди з любов'ю це все роблять, щоб вони відчули домашню атмосферу трішки. Всі ми живі люди розуміємо, що їм дуже хочеться додому, їм дуже хочеться домашнього.
Давно займаєтеся?
Ми. Та ну, як, давненько вже.
Давно вони нам дуже допомагають.
Да. Да, тільки пер... ну, не з першого дня, ну а трошки пройшло, як почали топити. І,
І невістка в них
і
Да, Аня.
долучається, їм допомагає.
невістка, да, приїжджає. Та вона приїжджає, ще способляє, тому що ми саме
Учора це приїхав.
Скільки сьогодні пирогів напекли?
сто десять
Да.
З чим?
із капустою, із картошкою, із, із повидлом.
Картошка із варенням. Повидло.
На. Ми завжди з картошкою, з капустою, з повидлом.
Ну, тоді раніше з яблуками, а зараз.
А зараз яблук <laughs> не то з повидлом.
Хлопцям, що б ви там побажали?
Хлопцям, щоб е, Швидше той, е,
Щоб живі здорові були і щоб.
були, і швидше повертались додому. І прогнали тих рашистів наших, щоб нечисть ота, щоб прогнали.
Босоту оту всю. Дякуємо вам.
Ага.
Дякуємо, спасибі.